У цьому відео я б хотіла показати, як налаштовувати повідомлення, які отримують учні після покупки або ж реєстрації на безкоштовний курс. І робитимемо ми це на прикладі демо-доступу до курсу. Ця пропозиція вже створена, і ми б хотіли, наприклад, побачити, що, які листи отримують учні, як їх відредагувати та що змінити. Для цього опускаємося в розділ «Надсилання повідомлень», і оскільки це стандартна пропозиція, тобто вона мають листи, які є і після успішної оплати, і після неуспішної оплати. Але в нашому випадку це безкоштовна пропозиція, тобто учні нічого не сплачують за неї, і цей лист ніколи не буде надсилатися, а успішною оплатою вважається просто реєстрація на курс. Тобто в цьому випадку учні отримують ось ці два листа. Якщо навести на блакитний текст, то можна побачити саме, які листи, і перейти, які можливі листи, який шаблон відмічено, та відредагувати його. А якщо це безкоштовний курс, то ми рекомендуємо відразу про успішну оплату відмінити, тобто не надсилати ніякий лист, бо ну, ми вважаємо, що він, мабуть, не потрібен. А, а цей лист про відкриття доступу до курсу ми можемо побачити та змінити його. Ви можете як обрати свій окремий шаблон, якщо ви вже зробили, або ж якщо ви хочете побачити сам текст, то перейдемо в це вікно. Завантажиться конструктор листів, і ви бачите цей текст. А якщо вам не подобається цей лист, ми рекомендуємо не змінювати ось тут, в це системний шаблон, і він надсилатиметься в будь-якому випадку при відкритті доступу до курсу, тобто до будь-якого вашого курсу за будь-якою пропозицією. А, рекомендуємо скопіювати назву, вийти, а, скопіювати сам лист, тобто ось тут ввести ту назву, яку ми скопіювали. Ми його можемо скопіювати, відредагувати. Цей лист ви зможете знайти вже не в сервісних листах, а перейшовши вище, ось корінь, це той лист, який ми скопіювали. Відразу змінимо назву, наприклад, щоб вам було зрозуміліше і легше орієнтуватися в шаблонах. І після цього ви можете змінити цей текст, але ці зміни не вплинуть на той системний шаблон, який використовується в вашому кабінеті. Тож, якщо ви захочете щось повернути назад чи щось зробити неправильно, ви матимете оригінал і зможете легко повернутися до нього.
Як працювати в конструкторі листів, у нас є окреме відео. Наприклад, ми можемо тут прибрати цей текст, додати будь-який текст, додати якийсь логотип, і після цього зберігаємо. І повернемося на сторінку пропозиції, де ось тут у нас відмічено, що ми отрим... учаснику надсилається ось цей, ось цей шаблон. Але ми вже не хочемо його надсилати, ми для цього відредагували, скопіювали та відредагували шаблон. Нагадаю, він буде знаходитися не в сервісних листах, а вище повернемося. І ось цей лист відмічаємо, демо доступ до курсу. Тож, за налаштуваннями учні отримуватимуть ось цей лист, який відредагували. Я нагадаю, що ми зараз нічого суттєвого не змінювали, але ви можете змінити його як завгодно. І вказали, що в пропозиції саме ці, для, тільки для цієї пропозиції надсилатиметься ось цей лист. Звичайно, що ви можете цей лист використовувати в інших пропозиціях, якщо це не потрібно, або ж для кожної пропозиції робити окремий лист. Це як ви забажаєте.